Не на часі фонтани цього літа, як і два попередні, не працюватимуть. Після проведених розрахунків стосовно вартості їхнього запуску та роботи на цей рік прийнято рішення спрямувати ці кошти на підтримку військових. Про це повідомив в о міського голови Чернігова Олександр Ломако.
Дорогі чернігівці, отримую дуже багато запитань щодо того, коли ж запрацюють наші фонтани в місті. Багато людей чекають на це. Хочу повідомити, що ми порахували спільно з управлінням житлово-комунального господарства, що розконсервація фонтанів в цьому році і їх робота протягом літнього-осіннього періоду буде коштувати міському бюджету близько п'яти цілих трьох десятих мільйонів гривень. Да, в інших містах фонтани працюють, але в Чернігові пріоритети визначені чітко. Це допомога З С У, відновлення міста та підтримка інфраструктури. Тому прийнято рішення, що ми в цьому році фонтани запускати не будемо. Ці кошти, п'ять мільйонів гривень, ми направимо одній з військових частин О К «Північ», яка зараз перебуває на Сумському напрямку. Вони їй більше потрібні. Я думаю, що чернігівці зрозуміють це рішення і сподіваюся, в наступному році наші фонтани працюватимуть і радуватимуть мешканців нашого міста-героя.